Добрий день, це супермаркет Насіння, і зараз ми продемонструємо вам, як виглядає в теплиці огірок Чайковський від компанії Рік Цван. Можете подивитися, рослина індетермінантна. Як бачите, досить високі кущики. Ось, наприклад, один із них. У нього невеличкі короткі міжвузля. Як бачите, досить врожайний. Зараз вже була вибірка, тому частини огірочків немає, але навіть по тих, що залишилося, можна побачити, наскільки він цікавий і хороший. Значить, середнього розміру плід, можете порівняти. Дуже шипастий, крупнобугорчатий, зберігає квітку насиченого зеленого кольору. Листя середнього розміру, їх не дуже багато на рослині.
Отже, огірок з такою популярною музичною назвою Чайковський, як бачите, досить темного насиченого зеленого кольору, вирівняний, крупний, приблизно десь дванадцять сантиметрів в довжину. Співвідношення приблизно три до одного сторін. Подивимось на нього всередині. Як бачите, у нього дуже гарна серединка, насіння все один в один, шкірка не дуже товста. Він, як бачите, одразу сік потік, дуже соковитий. Ось так виглядає поперек. Також видно добре товщину шкірки і розміри насіннєвої камери.